Коли люди перебувають під дією гормонів, можуть наробити чого тільки не заманеться. Ніколи не переписуйте ваше майно під дією ейфорії. Завжди приймати зважені рішення. Це краще, ніж потім судити.
Ну що, ви почитали коментар зверху, який пише, що поки в нього рожеві окуляри, треба все на себе переписувати. Ну от, бачите, майте на увазі про це. Завжди, як би сказати, будьте готові до того, що може зробити жінка. От. І ще раз кажу, ніколи не переписуйте майно на дружину. Навіть якщо ви там сильно хворі, там і так, ну просто не, ніколи цього не робіть. Просто потім ви про це пожалієте. От. Багато просто таких, що от, якби цього тільки ждуть. І навіть є багато таких, хто виходить заміж заради того, щоб просто чоловіка розкрутити. Ага, ну бачили якийсь багатенький чоловік, який такий наївний, добрий, ой, там все вірить, там все для неї, там, знаєте, от буває, є такі чоловіки. От. А жінки, ага, такі там багатенькі, але трохи дурненькі, можна його розкрутити, а потім викинути. Так і трапляється в цьому житті. Дякую за увагу і побачимось.